Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: коли прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене, та й ви свідчить, адже ви від початку зі мною. Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє. Тому я і сказав, що з мого одержує і сповістить вам. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Христос воскрес. Добре, запрошуємо діточок до вівтаря.
Так, діти, де ви? Так, є в нас діти, молодіж, хто в нас сьогодні є? Ходіть всі ближче. Підходьте, діти. Сміливо, не бійтеся. Ходіть. Будемо зараз розказувати науку старшим. Пішли. Ходіть на середину, подивитесь на цю ляльку маленьку. Ходіть. Пішли. Батьки, візьміть дітей сюди, бо в нас з часом трошки обмаль. Треба скоріше закінчити службу. Давайте, сміливо, діти сюди. Ходіть. Пішли. Вчіть дітей, да, щоб приходили. Пішли сміло. Хто ще є з дітей в костілі? Ходіть ближче. Хто там є, братці? Ходи сюди, де ж на старість сидіти, ходи. Хлопців теж давайте. Пішли, пішли, ходіть сюди. Батьки, давайте, бо це ж врем'я йде. Беріть діточок, ходіть, хто там, мама, тато, за руки, приводьте сюди. Добре, зробимо маленьку катехезу вам про хрещення. Так, хто мені скаже, що треба зробити, щоб відбулось хрещення?
Народити дитину.
Так, дуже добре. Ще раз.
Народити дитину.
Так, народилася дитина, так, і тоді може бути хрещення. Так, не так, що ми собі е, щось придумали, а хрестимо не знати кого. Що я це кажу, бо тому що сьогодні на світі, дякую Богу, в Городку такого нема, в Бедриковограді теж, але хтось би вже хотів там песики, котики хрестити і питаються, мені ксьондзи дзвонять мої, Пауліна, такі в білих шапочках, як я, з Німеччини, а скільки буде коштувати, якщо ми все-таки убіждім вас? Так, це вже така буває момент. Це дуже важливо, вчіть діточок, що має бути по-божому і по-людськи. Так, дитина жива, настояща, яка має бути. Бачите, гарно спить, можете піти подивитися, жива, правдива дитина. Добре, щоб для хрещення ми тут зібралися в костілі, так, має бути хто, щоб його хрестив?
Ксьондз.
Ну, сміло.
Ксьондз.
Так, ксьондз, крім ксьондза, хто ще є? Тут, бачите, чотири гарних тьоті дяді сидять. Дві пари, прошу.
Хрещення. Хрещення. І їхні батьки.
Так.
І їхні батьки.
Так, хрещені і батьки. Навіщо беруть хрещених? Думаю. Навіщо беремо хрещених?
Щоб тримали на руках дитину.
О, сміло.
Щоб тримали на руках дитину.
Так, коли є хрещення, щоб хрещені тримали дитину до хресту. Зараз тримає тато чи мама буде тримати, а потім, як буде хрещення, то принаймні в нас такий звичай, так, хлопчика тримає тато, дівчинку мама хресна, так, і охрещують. Буває так, що, наприклад, двоє тримає там тато хресний і тато рідний. Буває так, що двоєм тримають дитинку, да, як вони собі вже подумають, так зроблять. Але навіщо ми беремо хресних, окрім того, щоб тримали дитину до хресту? От вони похрестили, пішли додому і, що, будьте здорові, забулися. Навіщо хрещення? Хресні батьки нащо, як ви думаєте?
Щоб допомагали батькам.
Сміло.
Щоб допомагали батькам.
Ця доця, мабуть, в монастир піде, вона більше за мене знає.
Дітки, ще, ще хто буде відповідати? Ходіть сюди, бо вас всіх не видно. Так, щоб допомагали батькам виховувати дитину, так, що коли дитина буде виростати, на чому полягає це виховання, як ви думаєте? Окрім того, щоб казати, що можна робити, що не можна, так, ще що треба?
Ходити в костьол.
Ну, наприклад, голосно.
Ходити в костьол.
Так, впровадити дитину до костьолу, так, це є обов'язок. Якщо немає дитини в костілі, значить хресний тато йде до сповіді і каже, мого похресника не було в костілі. Це так звані, коли будете готуватись до першої сповіді, до причастя, до комунії, до, до першого разу такого пробачення Божого, так, і будуть вас вчити на катехезі, що є власні гріхи, а є чужі. Сам не пішов до костьола гріх, і якщо дитину не запровадив, а сам пішов, теж гріх, так? Тобто є відповідальність перед Богом. Добре, і по самому обряді, дивіться, є такий звичай, він вже дуже стародавний, ще коли Ісус жив на цьому світі, а потім вже апостоли охрещували, то хрестили дорослих людей. Так, дітей допіру потім дозволили хрестити. Дорослих дітей. І їм вибирали хресних, і була така молитва екзорцизму, молитва, яка випрошує в Бога, щоб відігнати всяке зло від цієї людини, яка має бути охрещена. Дивіться, тут вже може старші більше звернуть увагу, що в традиції костьола, в традиції літургії, в традиції теж біблійній є написано, що погане і що добре. Не написано, що добре і погано. Тільки завжди цей негатив є перший. Якщо ви замітили, є такі слова в Біблії, що Бог посилає дощ на неправедних і праведних, на поганих і хороших. Так? Не є наоборот сказано. Сьогодні ми чули читання, якщо добре слухали, так? Особливо в другому читанні було читане, так? Нам читала наша панічка, дуже дякую. Друге читання було так. Плоди тіла такі, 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 а плоди духа такі, такі. Так? Тобто щось погане перше, щось це. І так само, коли ми будемо сьогодні замість вірою в Бога визнавати нашу віру так, як на Пасху, то ксьондз буде раніше питатися, чи відрікаєшся зла, а потім чи віриш в Бога. Тому що раніше треба, наприклад, вдома, щоб принести якесь нове креселко чи застелити нову дорожку, то треба раніше позамітати то, що сміття погане, да? А потім допіру нове. А не так, що принесли нову дорожку, повішали тюлі, фіранки, а потім мітлу в руки і замітаємо. Так? Правильно?
Раніше замітаємо, потім вішаємо штори. Так що сьогодні теж так буде. Молитва екзорцизму, потім помазання єлеєм, будете там собі ближче теж стояти. Ксьондз буде помащувати єлеєм, який називається катехуменів, так, єлей. І пізніше вже буде е, теж молитва священника, буде охрещення, щоб охрестити дитину, що ще треба мати з собою, окрім батьків, хресних, окрім дитини, що ще треба мати, окрім ксьондза. Чим ксьондз хрестить дитину?
Водой.
Ну, хто скаже, сміло, діти.
Святой водой.
Ну?
Святой, святой водой.
Так, освячує воду, водою хрестить дитину і потім помазує теж після хрещення теж таким єлеєм, яким помазують священників, як хрестять, костьол, як освячують, консекрують, вівтар, на якому правиться служба, так, єпископ намащує таким єлеєм. І колись помазували єлеєм теж царів, пророків в Старому Завіті, і так само ми сьогодні будемо Ісаю, нашого хлопчика, помазувати єлеєм, тому що він тепер буде Божим дитям, буде як цар, пророк, так, як слуга Божий, як дитина Господня. І тому помазуємо єлеєм. Хто пам'ятає, які слова ксьондз скаже, коли хрестить дитину? Пригадуйте собі. Ну, думаємо. Хто пам'ятає своє хрещення? Забули? Навірно, спали під час хрещення. А якщо треба перехреститись, йдете до костьола, заходите сюди в храм, є там свячена водичка, наприклад, або вдома молитесь, то ви хреститесь якими словами? Хто може сказати? Ну, давай, сонечко.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Так, і так само ксьондз буде хрестити дитину, каже ім'я, і потім хрестить. І дивіться, що ім'я – це не просто клічка, так? От ми там, не знаю, от в селі хто там жив, може ви вдома теж маєте там корови, якісь там, що хто що має там вдома? Що маєте вдома? Наприклад, хто має корову вдома? Нема? А ви знаєте, як вона виглядає? Намалюйте корову, можете? Знаєте. Коник, корова, песик, котик, хто має що вдома?
Бабусі.
Бабусі є, що є в бабці?
Бабусі без.
Як називається?
Лейла.
А є, але ще їх не хрестили, ні? А звідки взялося ім'я? А, придумали.
Ти
Дуже добре, сонечко, придумали. Але ми сьогодні не придумуємо ім'я, тільки надаємо ім'я. І тому є хрещення. І так як ви охрещені, хто пам'ятає своє ім'я? Давайте, пригадуємо. Бабуся, ви на пенсії? Яке ваше ім'я? Добре. Пенсіонер?
Ангеліна.
Добре.
Вероніка.
Вероніка.
Дуже гарно.
Поліна.
Так?
Назар.
Так, і вас всіх хрестили, надали ім'я. Це не просто кличка придумали собі, там, а не знали, як казати, то там Ромашка назвали, да? Але назвали вас іменем, і це ім'я дає священник, так? Це дуже добре, і дивіться, для дорослих така увага, щоб ми не плутали понять, тому що сьогодні на чорне кажуть біле, на біле кажуть чорне. Сьогодні дуже, дуже легко когось з пантелику звести. Я вам скажу таку байку, звісно, може офіційно не треба анекдоти розказувати, але таку історію про горобчика, як можна попутати собі в голові, якщо ти не знаєш, про що діло йдеться. Їде дядько на мотоциклі в шльомі, і скоро їде, і тут пташки літають, і один горобчик йому в шльом. Бабах, стукнувся і впав. Цей дядько зупинився, дивиться, що таке, шкода пташку, взяв додому, дивиться, ніби чи дихає, чи не дихає. Взяв до хати, а в нього була кліточка така гарна після мишки. Є різні, знаєте, мишки, які бувають? Хом'ячки, що там ще?
Сірий.
А? Да, сірі хом'ячки.
Сірий.
І в нього колись був хом'ячок, була пуста клітка, він того горобчика поставив в клітку, кинув йому кусочок хліба, накрив якимось там матеріалом, чи одіялком, чи простинем, і собі пішов. І цей горобчик пробудився, очуняв і так дивиться кругом. З кожної сторони решотка, дивиться на підлогу, там кусок хліба і каже: навірно, я забив того мотоцикліста, каже, бо попав в тюрму. Бачите? А йому цей мотоцикліст хотів щось добре зробити, а вийшло наоборот, перестрашився горобчик. І так само тут ми повинні мати таке поняття, так як ви правильно кажете, що ім'я не придумують, а ім'я надають. Це дуже важливо, так? Придумати можна котикові назву, там, коровці, ще комусь. Так? І ми сьогодні будемо надавати ім'я, а потім будуть такі ще знаки. Хто пам'ятає якесь хрещення? Були колись на хрещенні? Окрім того, як ксьондз поляє голову дитині, так, потім ще що? Дають ще щось вручають, дві речі. Що дають ще дитині? Хто пам'ятає? А хто чув таке слово крижмо? Не чули. Або чули, не знаєте що. Є такий матеріал, біленький, матерія, і дитину ксьондз огортає в цю матерію, так, і потім е, може взяти, наприклад, хресник і віддати мамі вже охрещену дитину. І цей матеріал, він є одежею нашою, нашим, нашим одягом з хрещення. І тому, наприклад, пізніше, коли ви йдете до першої сповіді, теж будете в біленьких платічках. Бачите, біленькі лавки, бо сьогодні теж буде на сумі перше причастя. Потім, як виходять замуж, дівчатка теж в біленькому йдуть, так? Нема що там розове, зелене плаття, коричневе, так? Як молодуха вбрана? В коричневому чи в якому? Хто бачив? Молоду хто бачив на шлюбі?
Не бачили невести ніколи?
Я бачу, я бачу.
Бачите? В якому? В коричневому чи в зеленому?
Білому.
Точно.
Точно.
Точно в білому.
Білому.
А це тому, що цей білий матеріал дають дитині на хрещення. І потім цей білий матеріал постійно вже в житті нашому через таїнство є присутній. І потім ще дає ксьондз запалену свічку. Тут є така велика свічка, пасхал, від слова Пасхи. І щоб дитина мала віру, щоб батьки навчили вірити дитину, так, молитися, любити Бога, цю свічку передають дитині, і батьки і хресні цю свічку тримають і отримують таке завдання, щоб передати світло віри. Ось сьогодні будете все це бачити. І пізніше вже будемо всі разом молитися Отче наш, і наш Ісая, так, цей хлопчик, буде теж через своїх батьків теж просити Бога про всі благодаті, так як нашого Отця Небесного, так як ми молимось. Ось так виглядає хрещення. І ви сьогодні теж будьте уважні, бо таке хрещення сьогодні буде для вас пригадуванням, щоб ви теж були такі маленькі. Зараз вже, бачите, повиростали, вже старші. Да, старші від ксьондза. Так, скільки років на пенсії, кажи? Не знаю, забула. Бачите? А на, на старість таке буває, що забуваєш. Ти пам'ятаєш, скільки пенсії получаєш? Субсидію маєш? Маєш. Добре, скільки? Не пам'ятаю. Тисячу субсидій, значить нічого. Це ще пенсіонер при розумі, значить. Добре, тепер йдемо до дитинки. Зараз будемо хрестити дитинку. Ходіть тако світло ближче, будете все бачити. Прочитаємо молитву вірних і будуть всі ці обряди, які ми з вами говорили, щоб ви собі хрещення пригадали. Так що будьте собі уважні і будемо дивитися, як хрестимо дитину.